Співає до причи, Ангел Божий промовляє, радуйся, Марія, я перед тобою, радуйся. Радуйся Маріє, повна благодати, радуйся Маріє, Божа, я, Мати. Шанувати Матір Божу, ми до храму поспішає погороди. Щоб збулася наша мрія, Щоб розквітла Україна. Радуйся, Марія, повна благодати, радуйся, Марія, Божа, я мати. просим перемоги й миру, просим світла і любові, Хай живе. Віра в кожнім серці, в кожнім домі Молим тебе, мати Божа, припадає на горіна, хай добро переможе, хай воскресне Україна. Ся Марія повна ти. радуся Марія.